Доброго дня, шановні нікопольчани, марганчани, покровчани, жителі, а також жителі Енергодару та прилеглих територій. Я український журналіст Viktor Artemenko зі своєю командою «Доброго вечора, ми з Нікополя». Сьогодні організували зустріч з міським головою українського Енергодара Дмитром Орловим. Дмитро, доброго дня.
Доброго дня, Віктор, доброго дня, шановні глядачі.
Дмитре, ми всі з тривогою спостерігали, як російські військові, якщо їх так можна назвати, захоплювали український Енергодар. Ми бачили мітинги, але, на жаль, Енергодар тимчасово окупований вже кілька місяців. Що ви особисто відчували у той момент?
Ну, момент захоплення.
Да.
Ну, захоплення, звичайно, що відчуваєш таку, паніка і страх, напевно, що це такі нормальні природні явища, бо розуміння того, що окупанти, терористи, ядерні терористи навіть можуть йти з важкою броньованою технікою і важким озброєнням атакувати мирне місто і атакувати найбільшу в Європі атомну станцію, ну це незрозуміло до чого, для чого вони це роблять і до чого це може призвести. Тобто ці такі досить природні характеристики, які, напевно, відчував кожен мешканець міста Енергодара і міста Нікополь та Марганець, напевно, що кожен українець та свідомий європеєць, бо розуміння, до чого може призвести атака важким озброєнням на атомну станцію, до яких наслідків. Ми вже всі бачили Чорнобильську станцію, Чорнобильську катастрофу, на жаль. І тільки завдяки таким фаховим і грамотним діям персоналу Запорізької атомної станції вдалося уникнути і до сих пір вдається уникнути якихось наслідків, які фатально могли б на ядерну та радіаційну обстановку впливати.
Ви не відразу покинули місце, да? Як ви прийняли це рішення і що ви відчували от на цей момент? Ви як міський голова.
Ну, я не покидав ані робочого місця, ані міста Енергодар до тих пір, поки я мав розуміння, що можу ефективно працювати і на робочому місці, і в місті Енергодар. Тобто до тих пір, поки український прапор майорів над приміщенням виконавчого комітету, я та всі працівники виконкому, патронатної служби, всі ходили на роботу, всі ходили згідно своїх посадових обов'язків, виконували.
все, що на них було покладено, зважаючи на те, що окупанти приходили щодня по кілька разів. Ставили умови, склоняли до співпраці і мене особисто, і депутатський корпус, членів виконавчого комітету, працівників виконавчого комітету. Тобто, незважаючи на це, ми ходили на роботу і робили все для того, щоб гуманітарна складова була десь якось ну, в прийнятних таких розуміннях, мінімальних нормах, і для того, щоб люди могли себе відчувати хоч якось захищеними.
Ну, ви і досі дистанційно працюєте, я так розумію.
Дистанційно керувати містом це досить важко, але ми розуміємо, що є місто Енергодар, є патріотично налаштовані мешканці міста, які зараз там знаходяться. На жаль, у них немає можливості евакуюватись по різних причинах, або вони обслуговують підприємство, я маю на увазі атомну станцію, забезпечують ядерну та радіаційну безпеку. І справжні ядерні герої, як приклад ядерного героїзму такого, якщо можна так сказати, або це літні люди, які за станом здоров'я просто фізично не можуть виїхати, бо окупанти чинять всілякі там перепони для того, щоб люди евакуювалися на підконтрольну Збройним силам України територію. Тому певна категорія містян залишається в місті, і в них є свої проблеми. На жаль, з вересня місяця нам не вдається доставити ані гуманітарний вантаж ніякий, ані медикаменти, і це досить суттєво впливає на безпеку та здоров'я мешканців, бо окупанти не дозволяють їх провозити.
Ми зараз знаходимося в приміщенні, де я бачив надпис, що це як збор гуманітарної допомоги для енергодарців. Да? І багато тут коробок, а ви кажете, не можете відправити чи як?
Ну, дивіться, якщо брати місто, то спочатку містяни могли евакуюватись більш спокійно, більш там безпроблемно, якщо можна так казати, до міста Запоріжжя. Зараз ця ситуація ускладнена, але ми бачимо, що в Енергодарі залишається вже менша кількість мешканців, а все більше містян вони є тимчасово переміщеними особами. От, і вони теж потребують певні гуманітарні проблеми, вони теж є, і нам необхідно їх вирішувати.
Тобто, Дмитро, ви все рівно, ну, допомагаєте даровцям, да?
Да, ну це не центр, там, де збирається гуманітарна допомога, це такий логістичний центр. Надаємо цю допомогу мешканцям міста Енергодара, які тимчасово перебувають в місті Запоріжжя.
А от чи залишились в місті представники вашої команди, депутати міськради, працівники правоохоронних структур, чи є ті, хто погодився на співпрацю з окупантами? Як оцінюєте їх вчинок?
Ну, вчинок тих, хто співпрацює з окупантами, оцінювати можна однозначно, на мій погляд, бо ми бачимо, що вони витворяють, які злочини вони і бомблять мирних мешканців, і діти є постраждалі, і, ну, взагалі ведуть себе як терористи. От, тому тих, хто підтримує, деякі під тиском, а деякі навіть по вподобанням там, внутрішнім якимось, дехто підтримує, то відношення до них має бути однозначним. У мене воно також однозначне. Це ті люди, яким не місце в нашій країні, і вони не повинні носити гордий статус мешканця міста Енергодар і взагалі громадянина України.
Ну, а є такі, в котрих ви дуже розочарувалися особисто?
Звичайно, є. Я не скажу, що в нас там 100% там це патріотично налаштовані. Є навіть ті, хто чекали, ну, окупантів, є ті, хто з ними з перших днів або там з перших тижнів почали активно співпрацювати, навіть агітувати. Є ті, хто і з ними, скажімо так, відкрили спільні якісь там бізнеси, от, або там пішли, ну, до навчальних закладів. Ну, от таких небагато, таких менше 5% за приблизним підрахунком. Але я не скажу, що їх немає, вони є.
Ну, от ми вже проговорили за дистанційну роботу, да? І на чому ви концентруєте більш увагу дистанційної роботи як міського голови Енергодару?
Ну, насамперед, стало не менше обов'язків, ну, проблемних, скажімо так, місць, де необхідно втручатися. Їх стало навіть більше, бо раніше ми мали виключно проблеми міста і взаємовідносини між там комунальними підприємствами, там їх там робота бюджетної установи. А зараз ми таки маємо статус, що в нас людей стало, які функціонал повинні нести неспецифічний, їх стало менше. Бо хтось виїхав за кордон, хтось залишається ще на тимчасово окупованій території, не можуть повноцінно функціонувати. А проблем стало більше, бо є проблеми тих містян, які виїхали, і це включаючи незахищені версти населення, тобто багатодітні діти, родини, в яких є діти до 3 років, родини, які там неповні, які там прийомні діти, в яких є. Тобто ситуація, вона там збільшується. Я вже не кажу про людей з інвалідністю, яким там взагалі особливі потреби необхідно, ну, особливу увагу необхідно приділяти. Тому всі потреби, звичайно, для того, щоб зберегти якийсь мінімальний рівень комфорту, мінімальний рівень уваги, тобто нам необхідно приділяти максимум зусиль. Зараз активно ми над цим працюємо, от, намагаємось допомогти і гуманітарними завдяки співпраці з міжнародними організаціями і благодійними фондами, і по місту Запоріжжя, хто знаходиться, і зараз вже розпочали роботу. Таку ми розуміємо, що не всі енергодарці вони знаходяться в Запоріжжі, дехто в інших містах, тобто допомагати і тим, хто знаходиться в інших містах.
Особа, яка призначена окупантами на ваше місце. Чи відомо вам, хто він, чим займався до повномасштабного вторгнення? Це звичайний підлабузник чи ідейний ждун руського міра? Вообще, хто це?
Ну, кого саме маєте на увазі? <laughs> Бо їх вже не, бо він же.
Хто окупантами назначений на ваше місце? Хто зараз гауляйтер Енергодару, грубо говоря?
По гауляйтерам там була історія досить така, ну, там багатосерійна. Тобто там, спершу це був депутат міської ради від політичної партії «Опозиційна платформа за життя». Це, ну, депутат міської ради, який входив на сесії, носив
Здоровався з вами, да?
депутатський значок та під українським прапором там співав український гімн, а після того, як прийшли окупанти, ну, вишиванку то не пам'ятаю, чесно кажучи.
У вишиванки ходив, да?
От, а потім він пішов на сторону окупантів і досить активно з ними співпрацював, грабував місцевих підприємців, от, з автоматами, з охороною ходив. Тобто потім була така...
Його серія закінчилась, да?
Да, потім був наступний, зараз або третій, або четвертий, там вже гауляйтер.
А що з тим трапилось?
Ну, десь не бачили його вже кілька місяців в місті Енергодар. Мабуть, поїхав до Росії, розуміючи, що Збройні Сили України вже поряд, і його...
Чи може покурив не там десь?
Ну, була там історія, що він там постраждав трішки, от, підірвався на там пристрої. От, ну, зараз його давно вже ніхто не бачив.
Добре. Вам відомі масштаби руйнації в місті за час окупації?
Ну, по масштабам руйнації вони є. Вони є, особливо такі великі, це серпень, вересень, ну і, мабуть, останні там 2 місяці. Тобто останній період він найбільше руйнації зазнав. От. Є серед житлового сектору, я не скажу, що там прям, як там по обласних центрах, прямо під'їзди зруйновані, такого немає. Тобто, ну, окупанти зазвичай не використовують важке озброєння по мирних мешканцях, тобто вони це роблять або мінометні обстріли якісь неконтрольовані. Ну, ми ж розуміємо, що прицілитися мінометним вогнем – це виключно для залякування місцевих мешканців. Ну, мета перша – це звинуватити Збройні Сили України, ну, дискредитувати Збройні Сили України і залякати місцевих мешканців, які залишились там. Якщо б всі, ну, більшість місцевих мешканців вийшли б з прапорами і зустрічали б їх там в обіймах, то зрозуміло, що таких не потрібно було. Вони зрозуміли, що більшість мешканців міста Енергодар, саме міста Енергодар, вони проукраїнсько налаштовані. Вони всіляко, ну, не йдуть на співпрацю, і тому єдиний такий вже традиційний для Російської Федерації метод щодо співпраці силової такої, тобто вони змушують залякуванням співпрацювати, бо люди розуміють, що, ну,
Ну, як ви оцінюєте рівень роботи комунальних служб от, наразі? Ті комунальщики, котрі залишились, залишились там, ну їх звинувачувати немає сенсу, да, колаборації, я думаю, ну простого роботягу.
Ну, стосовно звинувачень і стосовно, ну, я думаю, що в нас є правоохоронна система, вони теж, їх досить зараз багато різних служб і органів, які, я впевнений, сподіваюся, що вони розберуться з тими колаборантами і тими зрадниками, які є в кожному місті, які зараз тимчасово окуповані. От. Що стосується роботи комунальників, то вони працюють, отримують всі, крім одного, здається, підприємства, отримують заробітну плату. От, згідно українського законодавства, підтримують належний порядок, бо ми розуміємо, що якщо ми не будемо, окупанти їм грошей не дають, мабуть, крадуть, мабуть, що я не знаю. От, бо по всіх містах десь хтось щось там, якісь там рублі отримує, а по Енергодару, ну, такого, на щастя, або, на жаль, не знаю, там, як то до цього відноситись, але цього немає. От, що стосується підтримки мінімальної комунальної сфери, то це в нас вдається. На сьогоднішній день працюють комунальні підприємства, які повністю на бюджеті міському знаходяться, і ті, які знаходяться, ну, фінансуються з державного бюджету, так як, наприклад, там первинна та вторинна ланка медичної галузі. Це найбільш складна історія з комунальниками. Всі підприємства, які знаходяться, які мають чинних директорів, частина з них виїхали. От якщо брати освітян, то вони майже в повному складі. Виїхали по директорах шкіл, ну, гімназій зараз і дошкільних навчальних закладів. Майже всі вони виїхали. Є певний відсоток колаборантів, але це здебільшого не фахові, ну, посади, або прибиральники, або там охоронці, тобто такі. От, не, і їх менше 5%.
Ну, може, то і не колаборанти, хтось то должен же ж прибирати город, ну що ж його. І рятувальні служби должны ж работать, ну як то допомагати.
Ну,
Ну, то вже розбереться хай правоохоронні органи.
да, хай правоохоронні.
Як сьогодні працює АЕС? Наш Енергоатом є чужинська Росатомка, да? Як вони, ці дві структури, вживаються?
Угу. Ну, як працює станція з точки зору там взаємовідносин з містом, то я можу сказати, що стосується там адміністративних підпорядкувань, то це, ну, не моє питання, бо НАЕК «Енергоатом» – це державне підприємство і відокремлений підрозділ Запорізька атомна станція – це структурний підрозділ державної компанії. От, Я знаю тільки одне, що атомна станція працює і обслуговується українським персоналом. Він отримує заробітну плату і сплачує всі там податки, які там необхідно до всіх установ згідно законодавства України. Персонал залишається український і повністю замінити у Росатома немає ані таких кадрових можливостей, ані прийнятних фінансових, скажімо так, бо персонал в Росатомі здебільшого отримує меншу заробітну плату, аніж в Енергоатомі. Тобто навіть якщо не брати до уваги інфляційну всю складову, то персонал досить непоганий, можливо, один з кращих в країні соціальний пакет має, працюючи в державній компанії НАЕК «Енергоатом». Ті, хто йдуть на сторону ворога, заключають якісь контракти, то звичайно, що НАЕК «Енергоатом» перестає сплачувати їм заробітну плату, і вони вже зробили свій вибір, а далі справа за правоохоронними органами.
Нас будуть дивитися як лівий берег Дніпра, так і правий берег Дніпра. І росіяни, мабуть, також. Да? Вот. Що б ви хотіли, може, звернутися як-то до енергодарців, ті, котрі зараз залишилися в Дарі?
Ну, звичайно, хотів би звернутися. Ну, Збройні сили України вже поряд, і сподіваюся, що на Новий рік ми вже будемо спільно відновлювати все те, що зруйнували окупанти. От, і спільними зусиллями будемо спільно з правоохоронними органами, з ДСНС відновлювати все те і розміновувати всі ті території, які були окуповані. От. Що стосується побажань містянам міст Нікополь та Марганець, я розумію ваше горе, бо окупанти, не цураючись нічого, використовують Запорізьку атомну станцію, найбільшу атомну станцію в Європі, обстрілюють. От, моє особисте таке побажання, це внутрішнє, я не знаю, наскільки його можна потім реалізувати буде, щоб кожен окупант, який буде взятий в полон в Енергодарі, який був причетний до обстрілів міста Нікополь та Марганець, щоб він побачив все те своїми очами, що вони там накоїли, щоб їх в якості такого екскурсійного в лапках туру провели по містам серед містян міста Нікополь та Марганець, для того, щоб вони подивилися їм в очі. Я не знаю, чи достучиться це до свідомості тих окупантів, які це робили, але все одно, ну, я думаю, що це буде справедливо для того, щоб люди могли подивитись на те, що вони накоїли, от, і в очі тим, хто це накоїв.
Ну і наостанок, з чого почнете Після повернення територій і як ви приступите к своїм должностним обов'язаностям вже не дистанційно?
Ну, почнемо збирати команду, бо я розумію, що хтось вже відколовся, хтось поїхав за кордон, і когось буде важко потім повернути до Енергодару саме. Почнемо з комунального сектору, почнемо спільно з правоохоронними органами наздогоняти всіх тих колаборантів і зрадників, це, по-перше, необхідно зробити. По-друге, необхідно зробити більш-менш умови для того, щоб повернулося місцеве населення мирне, які тимчасово евакуювали з міста Енергодар. Тобто це питання розмінування всіх підвалів, це питання звільнення всіх тих катівень і відновлення всієї інфраструктури, яку зруйнували окупанти. На жаль, таке є. На жаль, опалення під питанням, водопостачання, електропостачання знаходиться досить в жахливому стані, не підключене газопостачання майже по місту. Тобто питання житлово-комунального сектору, їх досить багато. Ну і, звичайно, треба відновлювати навчальний процес, відновлювати все те, що награбували і пограбували окупанти. Це нас десь на кілька років віднесе, але я впевнений, що ми все відбудуємо завдяки європейській підтримці, завдяки підтримці такій світовій. Все відбудуємо в найкоротші терміни і будемо з натхненням розвивати наше славне місто.
Я впевнений, що наступна наша зустріч з вами буде вже у вашому кабінеті у городі Енергодарі, славному українському.
Обов'язково зустрінемось, тим більше.
Обов'язково вже буде приємно, як ми тут були.
Там набагато приємніше працювати, бо ти знаєш, що ти працюєш вже в себе вдома.
Да. Ну, а від себе я хочу подякувати всім, хто долучився в організації цієї зустрічі. На цьому до побачення, до зустрічі.
До зустрічі, да.